О, все. Почалася рибалочка. О, гляньте. Гляньте. Спінінг я вам показав. Веду, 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 веду. І ось о, в луночку. Fortran Neo компанії Azura. Ну, мені він дуже подобається, я вже казав. Доброго ранку, ми з України. Друзі, 24-й рік хочу розпочати рибалка човен. Ну, поки не вдарили сильні морози, виїдемо. Сьогодні приїхав з Женьком Свердленко. Така авантюра мінус 6. Ну, ми сюди заїжджали мінус 6, хоча передають десь після 9 вже буде плюс 2. Тому ми не дуже спішимо. Буде рибалочка на судака, на великої-великої водоймі. Ми скидували лафету і застряли. Тому не уїжджаємо, вон Женька побіг, зараз може когось ципане, щоб нас дьорнули, бо сіли на пузо. Женя, убери, подожди, подожди, подожди. Женя, Жень, убери камеру. Камеру. О, все. Друзі, <laughs> я не знаю, от така почалася рибалочка. Ну, якось так, початок кіна виходить не дуже добре, але приїхав, ну, приїжджав дядько, Женька його спіймав, дьорнули, витащили машину, далі ми її самі зараз відженемо. Зробили помилку, сіли просто на камінь, баком вперлись, но бак не пробили. <laughs> Ну, все, наче, знаєте, друзі, гарно все починається, ну не так, як завжди. Збираємо снасті, беремо приманки, включаємо ехолота і валимо щось знімати.
Болота. Подивимося, що у нас карти. Все чітко. Я не буду вам показувати по екрану, то ви у Дмитра на каналі подивитесь, він вам розкаже. Бо я все одно не розумію, що там малюється. Але коли побачив рибу, може, зніму вам.
Глибина це увеличивается, да, получается?
Я вже забувся, Жень, як їм користуватися.
Куди нажимать?
Да, треба хоча б 50 метрів, поки що так виставимо. Вернемось на глибину. Так, що у нас показує? Глибина так, 4,7. Глибина 4,7. Ми підемо в тому напрямку. Щука, оце стопудово, це щука. Це прям 200 пудово, да. В півводи. Оце здоровий судак, мабуть. Ну я поки що, друзі, оце, ну вам не видно, мабуть, оце величенький судак. Нам треба спочатку зарисувати дещо, а потім будемо щось міркувати.
Єсть! Нарешті! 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 Ми тут трошки відволіклися <laughs> від риболовлі, знаєте, чесно кажу, ходили так гарно, собі плавали, дивилися в ехолотик, спілкувалися. І я не знаю навіть, як натрапили на цю точку. Дивися, такий наче.
Дай я підсачку Женьок.
Є, ледве-ледве, ледве-ледве.
Почекай, почекай, почекай.
Ледве-ледве.
Опа, гарно, що ми вдвох.
Друзі, перша рибка. Дивіться, Дімончик розсекретив точку, в нього відкусило хвоста. А в мене мандула. Думаю, та ну на мою мандулу, тут же ж можна таких брати, да?
Да.
Та це, мабуть, що і в зачоті, якщо чесно, да?
Да.
Ну, по правилам.
42 сантиметри, але це платна водойма, тут можна брати все.
42? 42 сантиметри, я думаю, тут є.
Підскажете, що там клює у тих ребят, у всіх? Не клює?
Тишина.
У нас перший оце.
А ось ще останні дні ловлять люди?
Позавчера, позавчера, да.
Ну, ловили.
4 дня назад.
Гарно ловили, да?
30 килограмм. И квадрат был.
А де?
Вот получается, от насосной, вот, а это, и беседки, вот это такой квадрат.
А більше на ту сторону чи пофіг?
Ну, все до насосну, і потім насосна, де бутилка побачите, за бутилку таку.
Ага.
І тако виход від бутилки, як до бесідки.
Ага, все.
Ну, слабо, да?
Чи підцепчик, знаєш, отакий тинь.
Якщо ти не...
Ну, мужичок.
Ну, ці два, що я піймав, покльовок не було, вони так, так?
Женьок, кидай, як я й казав. Друзі, а це точняково по ехолоту знайшли, геть маленьких. Була невеличка така клівака, я кажу Женьки, підбило щось. Знімаю так проти сонечка. Ну, цю ми знайшли рибку по ехолотику. От такенький судачок. Не крупний на цій водоймі. Ще раз скажу, що забирають всі все. Ну, не надурив, прошу вибачення, не всі, але багато хто забирає все. Ми полюємо на таке більш-менш, що можна забрати додому, з'їсти. О, пішов. 5. Блін, гляньте, він. А чому? Може, то, що холодно? Друзі, не знаю, зараз, якщо не оговтається, то заберемо його. Взяв на такого ікс-віста, поставив 14 грамів. Дуже-дуже часто мене такий віст виручає, величенький віст, хоча я знаю, ну, і підготував такі майже 6 з копійками дюймів резину. Ну, спочатку рибалки в нас нічого не виходило, тому перейшов на меншу резину. На цій точечці сразу знайшли її по ехолоту, роблю перший закид, такий, наче щось підбило. Женька питає, покльовка, кажу, не можу зрозуміти, може в щось вперся. І десь там 5-7 обертів ще роблю і добиває отакий судачок. Не крупний, але це була риба. Друзі, що стосується проводки. Проводка така, звичайна, літня. 14 грам впала на дно, 2 оберта. 1, 2, 3. Так, чередую. 1, 2, 3 оберта. Ніяких твічингів, ніяких високих підкидиків я не роблю. Ох, була Женьонька, була клівака. Оце була клівака.
Прям подача, да?
Да. Так, друзі, на цій точечці у нас 3 клівання. Тому тактику бистренько включаємо ехолота, заводимо двигуна, проходимо, шукаємо точечку, встаємо і знову пробуємо. Таку тактику будемо робити. Там треба проходити, не треба. Оце мікросудачки. Ось більш такий півкіло.
Опа! Женька, і такий, мені скажеться. Ну, такий.
Готувати підсаку.
Півкілошничок. А?
Готувати підсаку.
Ну, дотащу з викида, бач, як я й казав. Орієнтуємось по опорам. Нашли. Може, скрин покажу вам. П'ятачок такий знайшли. Біля нього стояла рибка, я так, аби що туди поставив, камінець. І між тим камінцем і тим бугорком, скажімо так, сразу це у мене на першому закиді і клівака. Що, візьмеш його підсакою, так, бо мені в лодці в човнику трішки невдобно, він не крупний, але, знаєте, на камеру, як то кажуть, треба щось людям показати, своєму глядачу.
Ой-ой-ой!
Отакий. Отакенький. Ну, я думаю, тут грам 700-800.
Да.
Можна навіть буде зважити. Так, друзі, ну, точечка знайдена, рибка там була. Поки що так. Клівань в мене сьогодні багатенько, але вони чомусь холості. Ого, взявся. Мої знайомі казали, Дмитрику потрібно вішати, ну давайте покажу, потім буду відцепляти. Потрібно на карабінчик вішати тройничок, бо судак накриває. Не знаю, друзі, я щось так, не дуже готовий для тих тройничків. Хоча, мені здається, нічого там такого нема. Знаєте, коли велика силіконка, то ну, люди цепляють там і декілька гачків. Це теж, ну, нормально. Стали так, щоб вітер нам в спину дув. 14 грам і велика силіконка 3,6 дюйма летить далеко. Чесно кажучи, той бугорок у нас 20, мабуть, 3 метри, а ми кидаємо набагато далі. Ну, не знаю, чому так, але я звик трішки перекидувати ту рибу. Чи ту точку. <laughs> Женька мене тут смішить, друзі. Так що ще вітер дує, я поганенько себе чую, тому виходить, мабуть, так смішно, як я розмовляю. Ну, трішки <laughs> хочу перекидувати ту точку, не ту рибу, бо <laughs> це громко сказано. Аж сам себе насмішив і Женька, що рибу перекидую. Перекидую ту точку, в яку ми зібралися кидати. І потім підводю до тої точки свою приманочку.
А тепер що по орієнтирам сам?
Не знаю. Зараз гляну. 328.
Друзі, можливо, я проводку якусь не таку робив. А можливо, активність рибки. Ось така. Ні, ну це дійсно трохи більше. Трохи більше.
Сьогодні використовую паличку компанії Azura, це Fortran Neo. Це 83 довжина. Друзі, тест у неї 5,26. Ця паличка, ну, моя, чесно кажучи, така, це вже 2 роки я її платняково рибачу, вона в мене така улюблена. Улюблена з лодочки і, чесно кажучи, і з берега можна її покидати. Просто тут з лодки мені потрібно мінімум десятки кидати. Зараз от 14, можна і 16, і 20 її покидати. У себе на водоймі, там де глибини ну, такі, ну, дуже великі, там 16 метрів, то двадцятки я цією палкою кидаю. Друзі, на цій же проводочці була клівака, протащив щось. Жекі кажу, блін, наче об камінчик чи трава. Жека каже, ні, я вірю, що то була риба. Веду, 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 веду. І ось в луночку. Жека заводить рибку в луночку. Вірніше, Дмитрик заводить, а Жека на підсаки. У нас Жека сьогодні і на підсаки, і на якорі. Просто це вдвох, знаєте, ще нельзя так сказати, що хтось із нас більше спіймав, тому що у нас така виходить командна робота. Жека кидає якоря, я в цей час точку ставлю ті азімути, достаю швидко телефона, включаю компас і вишукую той напрямок закиду. Жека, ну, поки я йому кажу, він вже вспіває кинути. І, ну, ось перед цією точечкою ми тільки стали, Жека сразу два закида, дві риби. Чесно кажучи, така у нас виходить командна праця. І от такенькі судачки сьогодні клюють. Мені здається, сьогодні рибалка просто суперова. Друзі, от такі сьогодні судаки не крупні. Ні, попадалися і крупніші. Сразу можу сказати, що сьогодні Клівань в нас, як для першого разу, ну сьогодні це ми перший раз на рибалці, на цій водоймі з човна, то для першого разу просто суперово. Взимку багато отакий судак, він накриває, просто динь накриває, і такі холості виходять клівання. Як я і казав, якщо поставити тройничок ще зверху, то мені здається, щось би вийшло б краще. Але ну, перша рибалка, і, чесно кажучи, перша рибалка в цьому році, то ми дуже і дуже задоволені Женьком. Спінінг я вам показав, самі бачили, палюгака Fortran Neo компанії Azura. Ну, мені він дуже подобається, я вже казав. Друзі, гляньте, Женька рибале вестою 83-ю, та що до 14 грамів. Блін, пам'ятаємо, я її в тому році тестував, і мені вона дуже і дуже сподобалась. Така зленька паличка, лайтик суперовий. І сьогодні він з човника, і ну, от я його запитав, Жень, подобається, він супер, просто супер палка. Ні, ну 30 метрів це далеченько, наче ми стали, ну, може рибку підтягнемо, а може ми трішки щось в ехолоті не розуміємо. Опа, Женя! З викида, правильно, ти глянь, з викида 30 метрів, ми стали чотенько. Оце красава. А це, я вам чесно, друзі, скажу, Женьок настояв, каже, Дмитрик, поїхали. Це сьогодні останній день. І з завтрашнього дня просто мінус 10. Починаються такі морози, мінус 10. Відклали все і приїхали, тому що у нас з Женькою ми на такій роботі працюємо, де ну, вихідний це навіс золота. Так, ну це не крупний, геть не крупний, ну з такою жадючою, жаднючою клівакою. О, отакенький. Друзі, ну блін. Я вже, мабуть, 150 разів сказав. Клює і клює, клює і клює. Можна, блін, навіть два кіна було би зняти, але погода така, що поки клює, поки експериментуємо, як перший раз на цій водоймі, тому... О, давай, давай, крепко взявся. Тому ловимо, поки ловиться. Отакий.
Він підсів, підвис, поняв?
Угу.
Я бачу, що це тот самий. Не всік його, короче.
Мандула, да.
Ні, ні. Я тільки поставив до хвоста. Сразу.
Жека. Ага. Тільки у Жеки. Ну от прямо все, кинули. Жека каже, підсів, не, я його не засік. Десь, ну може це на камеру попаде, я десь, може, 8-10 обертів зробив і в мене клівака. Не крупного. Так що, Жека, не треба нам підсака.
Не надо.
Хоча, ну так да, ви знаєш. Давай візьмемо як по-спортивному його підсакою. Опа!
Не, в мене хвост одірвав.
Як не крупний, скажімо, спортивний. Нельзя даже сказати, що спортивний, а давайте зважимо, блін. Бо сьогодні ми, я все кажу, отаких судачків ми ловимо. Ну, а скільки це грам? Мені здається, грам може під 700. Ну, за 600 точно. Давайте, щоб не було такого, що я в цьому році, це ж у мене перші судаки в цьому році, щоб не було, що я дурюся сам і вас дурю. Треба зважити. Так як ми знаємо, що лінійка і кантер повинні бути у рибака, у нормального рибака, то в мене вони є. І ще потрібно мати отакий інструментик, щоб доставати з пащі. З пащі риби приманочки. О! Сьогодні такий у нас підхід. Я рибалю цілий день оцією одною приманочкою, Жека міняє і мандули, і різні кольори, і ну, це дає йому якісь такі гарні успіхи. А в мене чомусь, не знаю, вірю в неї і це кидаю. Так. Так, збиваємо кантера на нолик. Є. Вішаємо. Тихенько. Блін, друзі, гляньте. Ровно 700, блін, метр відірвався. Ну, не знаю, міряти буду метром, не буду. 700 грам. Просто, ну, давайте так, ще для цікавості, кому буде цікаво, для цікавості. Оп. Оп. Це у нас отако. Це скільки? Блін, це, друзі, 38 сантиметрів. Але водойма платна, пам'ятаємо, судак 42 сантиметра, а на платній водоймі, ну, можна і 38 забрати.
Єсть, підбагрив наче щось. Ні, не підбагрив. <laughs> Взяв Женьок з-під толстолоба от такенького маленького судака. Іди, підростай, як кажуть, за мамою і папою, а краще за дідушкою і бабушкою. Ну що, друзі, скінчається сьогодні рибалка наша з Женьком. Чесно сказати, все дуже і дуже сподобалось. Прям, ну от, як і хотіли. Відкрили сезон, хоча хотіли піймати крупну рибу, таку там двушки, трьошки, там п'ятерки. Не вийшло, друзі, не вийшло. Але трішки розібралися з ехолотом, вспомнили, як... О, гляньте, гляньте.
Наостанок, друзі, наостанок.
Ну от на такій ноточці, мені здається, ну прям гарно скінчаємо цю риболовлю. Дивіться, скріншотик один покажу. Тільки що вже, ну, йшли додому, знайшли. Це мирна риба стоїть на гніздах. Знаєте, були б якісь ми там драчисти, то можна було б там, ну, щось і смиканути. Але ми знаємо цю водойму і знаємо, що, ну, за таке можна, ну, мінімум сюди більше не попасти. А максимум, то ну його нафіг, як то кажуть. Друзі, кому що сподобалось, ставимо вподобайку. І слава ЗСУ!